В українській літературі є і в українській культурі є певна група авторів, чиї твори не перекладені в повному обсязі, так якби вони того заслуговували. На жаль, ми досі не маємо повного перекладу Джозефа Конрада і сподіваємося, скоро ця прогалина буде заповнена. Але що ще більш дивно, у нас не оцінений і належно не представлений українському читачеві Генрі Джеймс. Ми знаємо переклади таких його творів, як «Площа Вашингтона», «Дейзі Міллер», «Листи Асперна», «Закрут гвинта» і, зрештою, вочевидь, це все. Його найцікавіші і найголовніші твори були українському читачеві невідомі. Чи знав український читач Генрі Джеймса? Ну, мало ймовірно, тому що читати його англійською в оригіналі – це треба добре знати і англійську мову, і інтелектуальну англійську, американську традицію. Читати його в перекладі польською, французькою, німецькою, ну, навряд чи ми маємо аж таких поціновувачів творчості цього американського і англійського письменника. Читати його в російському перекладі – це точно не читати Генрі Джеймса, це може бути будь-що, але тільки не Генрі Джеймс у виконанні російською мовою. Найгірше, мабуть, що могло статися з Генрі Джеймсом, зрештою воно і сталося, це екранізація його творів. Тому що перетворити складну психологічну, глибоко психологічну, інтелектуальну літературу на драму, на якийсь любовний Голлівуд, цього цей автор точно не заслуговував. І саме це сталося з екранізацією і «Бостонців», і «Портрет однієї леді», і «Посланців». Тому так легко, спілкуючись з тими, хто цікавиться Генрі Джеймсом, тому так легко визначити, чи людина читала Джеймса в російському перекладі, чи людина дивилася кіно, чи, зрештою, хтось читав це в оригіналі. Але сьогодні ми маємо можливість Читати Генрі Джеймса українською мовою. Оці його великі знакові твори ми можемо прочитати українською. І цей переклад українською мовою, він точно війде в український дискурс, він війде в українську культуру. На сьогоднішній день ми матимемо українського Генрі Джеймса. Цим прекрасним книжкам і тому, що ми маємо українського Джеймса, ми завдячуємо передусім перекладачеві Юрію Олійнику, який має в своєму доробку багато прекрасних книжок. І я думаю, що всі, хто познайомляться з цим перекладом, познайомляться з українським текстом Генрі Джеймса, вони будуть горді з того, що Генрі Джеймс українською звучить прекрасно на кращій літературній європейській українській традиції перекладу і взагалі на кращій традиції літературних текстів. Пане Юрію, вітаємо вас з таким чудовим доробком. Вітаємо вас з тим, що перша книга ваших перекладів Генрі Джеймса «Портрет однієї леді» вже є у читача, вже є доступною. Ми очікуємо далі на те, що з'явиться бостонці, з'являться посланці, з'являться європейці і, мабуть, з'явиться американець. Тобто це буде той корпус Генрі Джеймса у вашому виконанні, який достойно представить цього непересічного автора в українській літературі. Ми надзвичайно вам вдячні за це і вітаємо вас з таким досягненням.
Дякую, пані Юлії, на добрім слові. Я, в свою чергу, хотів би подякувати вам особисто і видавництву «Темпора» за те, що мені виявлена така честь перекладати такого, ну, я би сказав, всесвітньо відомого автора, класика американської літератури такого масштабу, як Генрі Джеймс. І я також хотів би принагідно подякувати нашим мужнім воїнам, завдяки яким оцей проєкт перекладу він і є лише можливим в незалежній Україні.
Я хочу сказати, що моє перше знайомство із Генрі Джеймсом було не надто щасливим, не надто щасним. <coughs> Генрі Джеймс існував тоді, коли я взявся його читати, тільки в російських перекладах. І коли я взяв той же «Женський портрет», як він перекладений російською, почав його читати, я його закинув просто, скажу чесно. Тому що мені здалося, що воно якесь таке нудне і що воно не має ніякого стосунку до, як то кажуть, нашого реального життя. Але коли я прочитав його в оригіналі, я зрозумів, у чому справа. Чому той російський переклад здався мені таким нудним. Там, ну, ми далі про це поговоримо, я думаю. Але наразі я хотів би наголосити на тому, що той, хто хоче познайомитися з Генрі Джеймсом і береться читати російський переклад, він просто познайомиться не з Генрі Джеймсом, а зовсім з якимось іншим, скажімо, можливо, з перекладачем просто познайомиться. Тому що
Ну, але це стиль російського перекладу. Зрештою, це просто школа російського перекладу, де прийнято з кожного письменника 19 століття робити якогось а-ля Тургенєва, а з кожного письменника 20 століття робити там ще когось. І якби кожен англієць має звучати росіянином. От, власне, що вони і зробили з Генрі Джеймсом.
і там ще є такий нюанс, що мова у Генрі Джеймса дуже барвиста, дуже така різноманітна. А в російському перекладі я коли, значить, порівнював так з оригіналом, дивився, то там такі слова, наприклад, як joyful, whimsical, cheerful, все перекладається веселий, одним словом, <laughs> наприклад. От, але ці слова, зрозуміло, що мають абсолютно різні відтінки.
А ви на що дивилися в російський переклад?
Ну, тому що мені було цікаво, як люди перекладають ту ж саму, ну, те ж саме, що я перекладаю англійською, як вони перекладають це як вони перекладали це російською. І чому я був так обпікся на тому російському перекладі, що я його просто закинув. А при тому, при всьому, ще у російських перекладах <clears throat> вони намагалися, от перекладач намагався зістарити от мову, привести її до мови російської десь так середини або там другої половини 19 століття.
Ну, Тургенівщина.
Да, але вона якраз за рахунок того набрала такого казенного стилю, який, ну, характерний, скажімо, для російської мови от саме цього часу. І там вона через цю казенщину просто не видно було того, що у Джеймса, ну, як я би сказав, основне – це підспудні смисли і його тонка іронія, така десь, ну, рівня англійської іронії. А цього от, в російських перекладах цього немає, тому вони такі нудні, по суті.
Отже, ми не можемо і не будемо послуговуватися російським перекладом, ми не будемо послуговуватися російським провідником до світової культури. Сьогодні ми маємо і будемо далі мати свого Генрі Джеймса. Залишилося тільки небагато, залишилось, зрештою, прочитати цю книгу.
Ну, так.
От, і мати ілюзії, що ця книга буде масовою, ми не маємо цих ілюзій. Але люди розумні, люди культурні, вони зможуть цю книгу оцінити. Генрі Джеймс, він англієць чи американець? Він народився в Америці, він виріс в американському інтелектуальному середовищі, він походить з родини, яка має широкі і глибокі інтелектуальні традиції, певне середовище, оточення його батька, його брата. Він назавжди зберіг в оцих своїх великих романах, він назавжди зберіг діалог американської і англійської культур. І це діалог, який показує їхню спільність і їхню єдність. На вашу думку, як могло статися так, що в Америці 19 століття було середовище, яке дало світові не тільки Мелвіла і Емерсона, а яке дало широку культуру і традицію інтелектуальних дискусій?
От.
І, власне, як від цього середовища з'явилося в світовій культурі таке явище, як Генрі Джеймс?
Ну, от ви правильно сказали про те, що він, як то кажуть, виник не на порожньому місці. І що в Америці тих часів, а Генрі Джеймс народився в 1843 році, от уже на той час в Америці, <clears throat> в цій країні, яка, як то кажуть, тільки там скільки 100 років тому здобула незалежність,
І ще мало рабство на півдні,
і ще мала рабство, як в цій країні люди, скажімо, збиралися для якихось інтелектуальних дискусій. А от у його романі «Бостонці», да, у Генрі Джеймса, там якраз показані, як люди різних верств, різних, я так розумію, думок, різних статків, різних поглядів на життя збираються для обговорення якогось одного питання, наприклад, да? Коли є один, хто той, хто виступає, основний доповідач, а люди потім задають питання і цікавляться такими якимись духовними питаннями. Оце, до речі, для мене було відкриття, тому що ми про Америку, там, наприклад, початку 19 століття чи там першої половини навіть 19 століття знаємо переважно по фільмах. А ну, по Фенімору Куперу, да, і по вестернах, зрештою.
і по Фенімору Куперу,
А там про якусь високу культуру геть не йдеться. Тобто у пересічної людини може скластися таке враження, що Америка була в суті, значить, складалася із ковбоїв, там, значить, цих індіанців і всяких там ковбоїв хороших, ковбоїв поганих і так далі.
і церковних громад, пуританів
О, да, і це, значить, питання. Але, як виявилось, це зовсім не так. От я кажу про те, що була певна традиція. Я навіть не знаю, звідки ця традиція, я думав про це, але не можу, як то кажуть, простежити коріння цих традицій. Мені здається, що це було привнесено
Європи.
із Старого світу. Що це традиції, які існували, скажімо, в тій же самій Англії, да? Коли люди збиралися для обговорення якихось питань важливих. Питань не, скажімо так, не про те, чому такі ціни там, або що робити там, щоб у під'їзді було чисто, да? А питаннями саме духовними. От. Що таке доброчинство, що таке добро, що таке зло. Чому це люди цікавилися щиро, їм за те не платили гроші. І зовсім навпаки, вони купували оці квитки копійчані, да, ну, за свої гроші зароблені, і йшли, слухали цих доповідачів, які говорили якісь їм високі речі. Тобто у цих людей, які туди приїхали, у них вже була оця потреба в якомусь високому спілкуванні. Не просто собі в якомусь побутовому такому, а саме спілкування про високе.
Можливо, це вік просвітництва, епоха просвітництва пересаджена з європейського ґрунту на американський, на дух свободи і широких просторів і ще не до кінця пізнаної території.
Доживав так, туди.
Можливо, там він продовжив оцей дух просвітництва, продовжив свій розвиток. І оці запитання про людину, про сенс її існування, про її буття і майбуття, над якими мучилися європейці у XVIII столітті, у XIX на тому ґрунті він мав отакий от яскравий, глибокий розвиток, продовження розвитку свого.
Тобто тут із цього очевидно, що Генрі Джеймс не з'явився, як то кажуть, на порожньому місці і не був якимось там таким унікумом, да, в цьому сенсі. А річ у тім, що він народився в доволі заможній сім'ї. Родина Генрі і Мері Джеймсів, вони були американцями, жили в Нью-Йорку, але родина мала ірландське і шотландське коріння.
Традиційно для американців.
Так, традиційно, абсолютно, да.
Там ще німці, голландці.
І батько, маючи статки, і матінка, маючи статки теж, вони намагалися своїм дітям дати якомога вищу освіту. Тому що вони вважали, що освіта для дітей – це найперше, що можуть батьки дати дітям. А батько у Генрі Джеймса, Генрі старший, він був дуже цікавою людиною. Він був теософом і проповідником, і дуже відомою людиною у Нью-Йорку. Тому в цій родині частими гостями були і такі інтелектуали, як Натаніель Готорн, як Генрі Торо, як Ральф Емерсон і багато інших, Генрі Лонгфеллоу той же. Це був такий гурток людей, І це чималий був гурт, який сповідував так званий трансценденталізм. От знову ж таки, філософія трансценденталізму, вона походить з Європи, це чисто європейський такий витвір з одного боку, а з другого боку це і східні обертони, тобто обертони отих східних релігійних і філософських доктрин, з якими тоді почали знайомитися в Європі. Ну, як ви правильно сказали, що коли англійці завоювали Індію, звідти почали надходити переклади текстів, значить, оцих східних вчень, і європейці мали змогу з ними познайомитися. Тому то в трансценденталізмі, у цій філософії, яку сповідував батько Генрі Джеймса, дуже багато обертонів східних. А там багато також є від так званого сведенборгіанства. Еммануель Сведенборг, як ми знаємо, це був такий шведський містик, шведський теософ і шведський вчений, який вважав, що Бог це не щось таке розмите, а що Бог – це людина. І що це велетенська, скажімо так, велетенська безмежна людина, так, яка, а ми всі його, так би мовити, його думки, його члени, скажімо, цієї людини. І що ми всі складаємо цю от велику людину. Оце відгукнулося в трансценденталізмі тим, що трансценденталісти вважали, що є велетенська, що Всесвіт – це живе єство, жива людина, да, якась велетенська, і що в неї є душа велетенська, оця світова душа. От вони вірили, що є світова душа, і що в кожному з нас є іскорка або частинка цієї світової душі. А батечко Генрі Джеймса дуже переймався оцими такими теософськими вченнями, і аж настільки, що часто потерпав від таких містичних видінь. І вони його дуже, як то кажуть, мордували інколи. І аж так, що це часом доходило, вкидало його зовсім хворобливі стани якісь. І от Генрі молодший, тобто наш майбутній письменник Генрі Джеймс, часто ставав свідком таких батечкових нападів, так? Нападів оцих містичних откровень. Але між тим <clears throat> Генрі старший був фанатом освіти і вважав, що діти повинні мати освіту. Він таки, незважаючи на те, що він був калікою там з дитинства, у нього не було однієї ноги, але він зміг це все перебороти в собі і стати нормальним батьком в родині, його слово було законом. Оскільки його слово було законом, то всі діти одержали належну освіту. Хай доля склалася в них по-різному. Скажімо, от і Генрі Джеймс став письменником, Вільям Джеймс став, зрештою, професором філософії Гарварду. Еліс, це сестра Генрі Джеймса, вона викладала історію в Бостонському жіночому інституті заочному. Але вона цікава ще тим, що вона все своє життя вела щоденники. І ці щоденники для біографів це просто знахідка, що для біографів Вільяма Джеймса, що для біографів нашого Генрі Джеймса.
Залишила щоденники блискучі, які були видані. Це документ епохи неймовірний.
Да. А ще двоє братів було у Генрі Джеймса, це Вілкінсон і Робертсон. Вони їхню долю визначила громадянська війна, яка спалахнула, як ми знаємо, в Штатах. Вони воювали обидва на боці північан, тобто були проти рабства. <clears throat> І Робертсон помер дуже рано, в 38 років, тому що одержав тяжке поранення на війні. А Вілкінсон займався поезією трохи, живописом, ну, після війни. Але так у тому, як то кажуть, не досяг великих успіхів. Але між тим освіта у всіх була вища і дуже така фундаментальна. А мало того, що діти мали змогу вчитися і в Америці, так, саме для того, щоб познайомити дітей із традиціями високої культури, яких в Америці не було ще тоді.
І вони були свідомі того, що їх там нема, і тому відправляли дітей в Європу.
Да, вони про це знали. І вони дуже часто, вся родина <clears throat> їздили в Європу. Уявіть собі, через океан. Це ж, ну, скажімо так, подорож не дуже легка була. Скільки там тиждень, здається, пливти тільки на пароплаві, а то й більше. І не факт, що, як то кажуть, все складеться там благополучно. Але оці от поїздки в Європу були дуже частими у родині Джеймса. А одного разу вони навіть дійшло до того, що вони продали в Нью-Йорку свій будинок Купили будинок в Лондоні і цілий рік, значить, жили там в Лондоні біля Віндзорського парку, центр Лондона. Ці подорожі родини Джеймсів до Європи стали в родині традиційними просто. І вони дуже тривалий час жили в Європі, але не просто, скажімо, там ходили, обдивлялися різні там пам'ятки і роззявлякали. Вони намагалися, батько намагався вижати із цих подорожей все. Наприклад, Генрі Джеймс саме під час таких подорожей досконально вивчив французьку мову, аж так, що міг читати в оригіналах того ж самого Бальзака, того ж самого Флобера. І, до речі, от про Бальзака він дуже схвально відгукується і каже, що цей автор дав йому більше, ніж всі інші.
Ну, попри те, що потім він знайде собі місце в англійській літературі Британії, Англії, він зумів познайомитися з французькою літературою того часу в оригіналі, з літературою, яка, ну, певним чином, можна вважати, була номер один. Вона задавала тон і задавала традицію в середині 19 століття в Європі.
Ну так. Так, але і Джеймс був настільки закохався саме от в Європу, так, і Франція, і Англія, що, в принципі, він потім вже ближче до кінця свого, в другій половині свого життя, він просто переїхав і жив то в Парижі, то в Венеції, то в Лондоні в тому самому. А в останні 18 років свого життя він взагалі купив будинок в містечку Рай, це східний Сасекс в Англії, і там провів останні 18 років свого життя, а наприкінці життя от, він взяв навіть англійське підданство.
Та, це ознака з початком Першої світової війни, це ознака його лояльності і підтримки країни, яка стала його другою батьківщиною.
Угу. А повертаючись до цієї розмови про трансценденталізм, я хотів би уточнити, що хоча коріння трансценденталізму цієї філософії було європейським і східним, так, корені були, але це було суто американське явище. І чому я так повертаюсь, скажімо, до цієї філософії, тому що Генрі Джеймс від свого батька, він успадкував цю любов, скажімо так, або захоплення трансценденталізму, цієї філософії. І це дуже добре прочитується в його творах. Особливо там, особливо в його романі, от я сподіваюся, що він таки вийде, «Посланці», там, де це роман, це як внутрішній монолог героя основного.
Там це дуже відчутно. Ця філософія, вона дуже відчутна. Слід сказати, що трансценденталісти вважали, що оці соціальні інституції, такі як церква, такі як там як церква, як держава, власне кажучи, вона не може забезпечити людині належного розвитку духовного. І вони вважали, що такий колективний, скажімо, цей колективний розвиток, да, коли всі розвиваються в якійсь там спільноті, що вони вважали, що це ні до чого не приведе. Для них ідеалом було це <clears throat> вільне суспільство, яке складається з окремих самодостатніх, <clears throat> глибоко обізнаних особистостей. Оце був їхній ідеал, от, скажімо, така духовна держава, яка складається з незалежних самодостатніх особистостей, мислячих особистостей.